Всім привіт! Давно з вами не бачились. Ця сторінка буде зазнавати змін. Дякую тим, хто залишається зі мною з астрологічного профілю. Три роки ми з вами пропрацювали разом. І тепер я відчуваю в собі зміни, відчуваю е, наслідки або, е, знаєте, вже сенси своєї терапії, яку я зараз проходжу, е, як третій етап своєї власної терапії. Вже рік і три місяці я проходжу з новим психологом. Е, рік я вже навчаюсь на магістратурі практична психологія, відчуваю дуже великі в собі зміни, великі зміни в своєму баченні світу і цієї сторінки. Я даю їй змогу зростати разом зі мною. Ми з вами виходимо потроху з астрологічного напрямку. В жодному разі не маю ніяких проблем з астрологією, залишаюсь її фаном в своєму серці, використовую в своїх щоденних навіть справах. Але продовжувати хочу вже як спеціаліст-психолог. І так я розумію, що, можливо, частина з вас захоче а, змінити, можливо, свій погляд, а частина захоче просто знайти нового астролога. І так, <laughs> ми всі маємо право робити те, що ми хочемо. Я даю собі це право змінити напрямок, отак взяти і змінити на сто вісімдесят градусів. Але буде тут класно, буде затишно, буде спокійно, не буде успішного успіху, буде м, такий, знаєте, пошук внутрішніх сенсів, пошук балансу. Буду показувати вам техніки, як можна самостійно допомагати собі у кризових або складних ситуаціях. Буду пояснювати різницю між якимись термінами та поняттями у психології, з якими ми всі стикаємось кожен день, але до кінця не розуміємо, що це і про що це. Буду розказувати, які є напрямки психології і психотерапії, для того, щоб ви могли знайти свого експерта саме в своєму напрямку. Це дуже добре, коли людина розуміє, що вона хоче, тоді вона знайде найбільш підходящого спеціаліста під свій запит. І я вам розкажу, які є напрямки зараз в сучасній психології і до кого ви можете звернутися саме з вашим питанням. Я хочу вас познайомити з такою класною, цікавою, дуже глибокою наукою, як психологія, з глибокими термінами, з простими якимись речами, дати вам натхнення, познайомити вас з цікавими цитатами психологів, філософів, можливо, навіть риториків.
А, і хочу вас познайомити з собою, який я спеціаліст, психолог. І якщо ви відчуєте, що вам саме така людина може допомогти, то буду вас запрошувати на консультації. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Гарного вам дня! Дякую, що послухали це відео. Якщо ви додивились до кінця, обов'язково залишайте свій коментар, свої роздуми, свій фідбек, як ви взагалі зараз, про що думаєте, які цілі, які потреби і запити від психології зараз відчуваєте. Будемо разом розбиратись крок за кроком і йти в цей чарівний новий шлях. Сьогодні хочу поговорити з вами про поняття вигорання. Що це таке, приблизно ми розуміємо, да? А от що з цим робити, як попередити це, або як в процесі собі допомогти, це вже зовсім інша справа. Ви маєте знати дві дуже важливі речі про вигорання. Перша – це те, що вигорання починається з ейфорії від роботи. Насправді, ця думка і ця теза змінила мій підхід до роботи також. Бо саме в той момент, коли ви отримуєте е, найбільше задоволення в своєму житті від роботи, автоматично ви будете е, десь закривати очі, закривати двері на інші способи отримання задоволення в житті. Це буде підсвідомо проходити. Наприклад, десь ви відмовляєтесь від зустрічі з друзями, десь ви, можливо, відмовляєтесь від зустрічі з сім'єю, десь ви пропускаєте свої регулярні хобі, десь ви вже пропустили якийсь період в житті своїх друзів, тому що вам потрібно зараз більше часу приділяти роботі. І так, звісно, бувають якісь завдання або виклики, які потребують максимальної концентрації та уваги. Але саме в той момент, коли вони стають вашим джерелом задоволення, вашим єдиним джерелом задоволення, ви стаєте на шлях до вигорання. Тому кожен раз, коли в вашій роботі якийсь завал, аврал, і вам потрібно з ним справлятися, моніторте, співвідносьте свої власні відчуття і почуття, а що зараз я думаю про це. Якщо ви прям кайфуєте в цій кризі, ви думаєте, я такий класний спеціаліст, саме тепер мене будуть цінувати, саме тепер я відкрию там щось нове в своєму бізнесі, і починаєте закривати двері в інші класні якісь штуки в вашому житті, Може початися вигорання, бо оцей період ейфорії, він не буде довгим насправді. Ви фізично втомлюєтесь, психічно втомлюєтесь, психологічно втомлюєтесь, і а, далі будуть вже зовсім інші стадії, на яких ви не будете отримувати так багато задоволення. Тому а, бажано зупинятися ще до цього. Якщо перші дзвіночки є, треба зупинитися. Продовження відео про вигорання. Друга річ, дуже важлива, яку ви маєте знати про вигорання, це те, що останньою стадією вигорання є важкий стан, близький до депресивного, з якого людина сама вже не може вийти. І коли ви доводите себе до такого стану, інколи без спеціаліста або сторонньої допомоги ви вже не можете вийти з цього і розібратися з цим. Бо коли ви відмовлялись від зустрічі з друзями, коли страждали ваші стосунки вдома, коли ви відмовлялись від своїх хобі і втрачали свої навички для того, щоб на роботі досягти результатів, бо ви ж там отримуєте найбільше такий драйв, кайф, задоволення, ейфорію. А, получається, що страждає більша частина вашого життя в цей момент. І інколи ви, коли вже схаменулись, да, можна так сказати, ви приходите до друзів, а ви пропустили вже важливі етапи їх життя, і їм вже складно з вами знову віднайти ці стосунки. Або ви приходите додому, а там вже навчились без вас справлятись в якихось моментах, або навіть отримувати задоволення, вихідні проводити без вас. Ви відчуваєте сум, втому, розчарування. Дуже часто буває, що ці моменти на роботі нам не компенсуються. Моменти, коли ми вклали все. Ми вклали все своє життя в цей проект, в цей проєкт, ми вклали все своє життя в те, щоб зробити це вчасно. Ми вклали е, інші важливі для нас речі в те, щоб зробити все ідеально, але це або не отримує соціального схвалення, на яке ми заслуговуємо, або не отримує фінансової компенсації, яку ми насправді потребуємо, або ми не отримуємо навіть е, бажаної, або навіть востребуваної відпустки, яку ми заслужили. Получається, що? Получається, що ми віддали все, отримали мало або не отримали нічого. І далі ми без спеціаліста, на жаль, вже не можемо розібратися, бо ми так глибоко в цьому застрягаємо, що далі не знаємо самостійно, що робити. Тому не доходьте до цих стадій вигорання. Навіть якщо робота приносить вам щире задоволення, це чудово. Але пам'ятайте про свої хобі, про своїх друзів, про свою сім'ю, про своїх коханих людей.
Дайте цим моментам в своєму житті також бути, окрім роботи. Work-life balance, гармонія в стосунках, гармонія в роботі, гармонія в усьому. Ви на першому місці. Коли робота стає на першу, на перше місце замість вас, страждає все ваше життя. Тому не допускайте цих моментів, а якщо ви потребуєте спе- допомоги спеціаліста і консультанта, обов'язково зверніться за допомогою. Гарного вам дня!